Доброго здоров'я! Здоровенькі були! З давніх давен у привітанні люди бажали один одному здоров'я, бо здоров'я – це головне. Зверніть увагу, перед вами овочі та фрукти. Вони дуже корисні для здоров'я людини, бо містять у своєму складі безліч корисних вітамінів. Якщо ми щодня споживатимемо різноманітні та свіжі продукти, то отримаємо достатню кількість вітамінів. А якщо вітамінів в організмі не вистачає, то людина хворіє. Тож ми повинні пам'ятати, вітаміни А, Б, С, Е, Д, кожен їх кругом знайде в рибі, яйцях, фруктах, дині, в моркві, полуниці, сливі. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, рум'яненькі, щоб виросли ви дужими, до хвороб байдужими. Кожен вітамін діє на організм людини по-своєму, і кожен із них незамінний. Тож, діти, здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть. До побачення!